Земле рідна, мозок мій світліє і душа ніжнішою стає, як твої сподіванки й мрії у життя вливається моє. Я живу з тобою і для тебе, вийшов з тебе, в тебе перейду. Під твоїм високочолим небом гартував я душу молоду. Хто тебе любов'ю обікраде, хто твої турботи обмине, хай того земне тяжіння зрадить і прокляттям безвість проковтне.
двадцять перше століття. Осінь дві тисячі тринадцятого року. Незалежна держава Україна в центрі Європи за крок до вступу в асоціацію з Європейським Союзом. Але цей крок влада несподівано робить в інший бік, провалюючи країну в безодню протистоянь і народного горя. І почав гуртуватися на Київському майдані Незалежності народ. Спочатку студентство відстоювати європейські цінності, згодом увесь люд, від підлітків до пенсіонерів проти свавілля влади за власну гідність і честь держави. Василь Мойсей поїхав на Майдан у Київ за покликом свого відповідального серця. Він не міг залишатися байдужим. Воля вийшла з безкраїх берегів юнацької душі, щоб боротися із несправедливістю. «Краще вмерти вовком, ніж жити псом», написав хлопець на своїй інтернет-сторінці під час подій на Майдані.
Він ніколи от не казав, що з того нічого не буде. Чого ти їдеш? Там йому говорили люди, що от чого ти їдеш в Київ? А він каже, а хто поїде? Ну, то у нього така була позиція, що з себе починаючи, він їхав. Міняв, міняв все.
Він родився за України, він, він інакшої країни не знав. Не то, що я знав. І совєти, і, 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 і все на купу. А він нічого не знав. Він знав Україну. Все.
Василь Мойсей народився двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у молодій незалежній державі. Весна тільки ступала по землі, а у простій українській сім'ї із села Зубрець Бучацького району Тернопільської області дуже чекали маленького козака.
І я хотів брата, я просив тата, маму, щоб мені чи купили, чи як, чи народили, я там вже не пам'ятаю, як воно було. Ну, народився брат, я його наз-, я його назвав Василем. Ну, в дитинстві бавив його, деколи і не хотів бавити, але бавив. Сестра за ним доглядала, я, мама, тато. Ну, то дитинство воно пролетіло дуже скоро. Гралися разом, бігали, корови пасти гонили, на стави ходили.
Для всіх був добрий, особливо для мене він був добрий. Мати поїхала за границю, він був у сьомому класі. Я на роботу, приходжу з роботи, думаю, щось треба їсти дитині дати, це і то. Я приходжу, вже наварено, все, зготовлено, корова подоєна, все, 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 все. Каже, тато, я вже все зробив, все, не переживайте, можете віддихати, митися, лягайте спати.
Дитяча безтурботність потроху переростала у самостійність. Мама змушена була заробляти гроші в Італії. Василь закінчив дев'ять класів у Зубреці, а потім навчався у Івано-Франківській школі номер двадцять один. Саме тоді рідні помітили, що виростає справжній патріот України.
Є, є, напевно, щось в генах, є, так як сказати, мій дядько, мого тата рідний брат, колись за Сталіна двадцять п'ять років в Сибіру сидів в тюрмі за Україну. В армії служив, сказав, не переживайте, москалі, ще Україна буде вільна.
Ну, заложили в особі відділ. Воєнний трибунал, та двадцять п'ять років тюрми, так як політичному. Відсидів двадцять п'ять, відсидів. Чотири години вечора повинен був вийти на волю. Вже все. Срок кінчався. Був електриком на зоні. В десять годин ранку не стало світла. Приказ там начальника зони перекинути на, на другу лінію. Поліз перекидати. Поки перекидав, з, другої, з тої сторони і з тої сторони пустили ток. Ну, згорів, почорнів, впав. І все. Так додому і не приїхав. Так більше і України не, не бачив ні вільної, ні. А син то все чув, як я то розказував, та й люди розказували в селі, хто був його дядько.
Ця родинна історія спонукала Василя Мойсея шукати правди. Він досліджував усі листи, надіслані дядьком батька Михайлом. І хоч зміст на тих аркушах про буденне, бо, звісно, пройшов цензуру, але Василь беріг їх і забрав із собою у Луцьк, коли вступив в Інститут розвитку людини Університету Україна.
Його питав, кажу, Вася, ну куди ж ти думаєш ти вчитися, ти вже школу закінчуєш. Що, кажу, підеш? Так як брат, кажу, в семінарію. Ні, тату, не знаю. Може, колись піду, але зараз не піду. Я ще до того не готовий. Каже, Роман був до того готовий змалку, а я до того ще не готовий. Я краще піду десь в медичне, щоб я людей спасав.
Господь терпів за нас, терпів, щоб ми мали воскресіння. Господь нам заповів любити і прощати.
На Волині Василь опинився не випадково. Хлопець приїхав до брата Романа, настоятеля церкви святої великомучениці Варвари у селі Небіжка Ківерцівського району.
Ну, то все Божий промисел. Одного разу я молився в соборі, стояв на колінах, просив, що дай Боже, щоб брат був біля мене. Я ще не знав, що я буду священником, але думав, планував собі вже так, щоб, щоб він допомагав мені, щоб от допомагав і церкву будувати, якщо буде. От. І так сталося, я його взяв на Волині, він і допомагав мені і церкву будувати, і, і вдома постійно.
Турботливий, невибагливий, чесний, порядний, сміливий, старався мати свою копійку. Таким Василь Мойсей залишається в пам'яті своїх одногрупників.
Людина, яка була відповідальною, самостійною, та, яка, ну, особисто мені ніколи не відмовляла в будь-якій ситуації. Був випадок, як у мене не було квартири, то він запропонував в нього пожити деякий час.
Він завжди допомагав постійно, В тій роботі, якій потрібно було мені, ніколи не відказував. Як інші хлопці могли сказати ні, він завжди готовий був прийти на допомогу. Ну, я його, звісно, пам'ятаю завжди усміхненим. На завжди на всі зауваження, які давала йому я або давали викладачі, він постійно посміхався. Ніколи за чотири роки я не бачила його сумним. Знаю, що він захоплювався туризмом, з хлопцями, з одногрупниками вони ходили в походи.
Василь чотири рази сходив Карпати уздовж і впоперек, шукав повстанські криївки. У горах він почувався вільно, як ніде.
Завдячуючи йому, я переборов свої страхи різні про те, що я чи зможу пройти той шлях, який ми задумали той проміжок часу. І він так настроїв, каже, ми будемо все разом виконувати. Тобто, якщо десь ти не зможеш, ми тобі допоможемо. Було більше досвіду в цьому. Перший раз я дійшов майже до кінця.
А ще друзі часто після пар приходили до Василя додому і гуртом готували їсти, жартували і будували плани.
Ми завжди з ним спорили, хто з нас коли жениться, хто чим буде займатися, хто де буде жити.
Василь Мойсей дотримувався принципу: душа його належить Богові, життя – Україні. І тільки честю має право розпоряджатися, як хоче.
Пам'ятаю, одного разу приїхали ми на могилу ніби до мого брата покійника, то Івано-Франківська область, Городенківський район, там є село Чортовець. Ну, там виступають старенькі люди, що колись дійсно воювали в УПА там. Ну і дядько вже закінчив виступати, той старенький, той на остатку каже: слава Україні! Ну, а люди щось там. Ну, і Вася біля мене як ревкнув героям слава, то я сам здригнувся. І всі поглядалися. Ну, мене це люди багато знали. І його там знали в селі, бо він теж там часто бував. Ну, вже другий там виступав, то вже другий, як сказав слава Україні, то вже десь там чоловік двадцять-тридцять крикнув героям слава.
Слава Україні! Слава Україні!
Після жорстокого розгону студентів у Києві тридцятого листопада Василь Мойсей вперше поїхав на Майдан разом із членами Ківерцівської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Пройнявся тим духом. Ну, так він такий був. От. Що, сказали хлопці, телефон подзвонив. Через скільки, через скільки? Через годину. Да, через годину. Все, я буду, там і там чекайте.
Василь їздив на Майдан у Київ переважно на вихідні, відчував, що мусить бути там. Згодом він увійшов у тридцять п'яту сотню самооборони «Волинська Січ» і обрав псевдо «Крук».
Передостанній восьмий раз, як він їхав. Збирає торбу, я кажу, синок, ти куди? На Київ. А що, на Польщу поїду? Три дні я чекав, якраз його три дні не було. Три доби. Чекаю, йде хтось по коридорі. А, Вася йде. Прийшов. Не Вася, не Вася. Третій день двері кланц відкрилися. О, Вася. Ну, що там, Вася, як там? Прийшов щасливий, довольний. Каже, знаєте, тату, каже, ми відбили Жовтневий, буде Палац Свободи вже. Я кажу, синок, як там, без кровопролиття? Все нормально, тату, що ви переживаєте? Все нормально.
Вася е, боровся за світле майбутнє, адже якщо взяти наші українські землі, це досить родючі землі, самий трудолюбивий, працьовитий український народ, і наші батьки змушені кидати свої сім'ї і їхати десь за границю, щоб заробити ту копійку дітям на навчання чи купити своїм дітям квартиру. Василь був проти цього, і він боровся саме за е, світле, він надіявся на світле і прекрасне майбутнє.
Василь знав, що відступати не можна, і в черговий раз поїхав на Майдан вісімнадцятого лютого.
Він планував ще життя, він все от зранку вісімнадцятого числа ми ще з ним разом працювали, пообідали разом. Під час роботи він каже, треба вишні посадити, бо він якраз оформляв ділянку в селі Небіжка. Ну, вже ділянка для нього була виділена, тільки він документи доробляв. Він каже, от, щоб за пару років можна було якийсь компот зварити і тому подібне, бо він любив вишневий компот.
Василь Мойсей посадив не одне дерево у своєму житті. Молоді пагони тягнуться до волинського неба і з часом, дасть Бог, заплодоносять. Хлопець відчував життя і хотів змін.
Браття і сестри, банда йде на нас із кулями, із гранатами, із водометами. Але на такі часи перевіряється, хто є хто.
Уже ввечері вісімнадцятого лютого Василь був на Майдані, а дев'ятнадцятого лютого вночі чергував на посту разом зі своїм другом Степаном Стецьковичем від Волинської Січі. О дев'ятій ранку двадцятого лютого Василь зателефонував із Києва брату.
Він сказав, що все нормально, що я спав після чергування ніби нічного. Не розбудили, біжу, бо зриваються гранати, стріляють. Ну, стріляють, він мені, я не знав, що це вже стріляють е, бойовими набоями. Я думав, що це може гума.
Ранок почався з того, що ми прокинулися і жартома, ну, типу, почали з хлопцями розмовляти, що ось сьогодні день жалоби Януковича об'явив, сьогодні відпочиваємо, ну, слава Богу, що буде все добре. І тут та виходимо і бачимо, що мінти кинули коктейлі у цю музичну філармонію, чи як це. І люди щось почали кричати, і факто бачу, що вже бігають біля арки. І ми, ну, почали бігти вже теж, давай, Андрію. Але біжимо один одному, без фанатизму, не біжимо далі, тому що, ну, тримаємося ззаді, оцінюємо ситуацію, тоді щось робимо. Вони знали, що там, можливо, вони могли б замінувати щось чи як, ну, всяке могло б бути. Ми підбігли спочатку до саме цієї барикади перше, побачили, що люди біжать туди, і там була дуже велика січ, там їх косило, потім вже пізніше звідти стріляли. Поняли, що вже, ну, стріляють з зброї вогнепальної, почали кричати, щоб не йшли туди. Але такий шум і гам був, що ми, ну, просто один одного не чули.
Сергій Марчук із Волинської Січі опинився поруч із Василем. Хлопці та кілька старших чоловіків піднімалися цими сходами, що ведуть до Жовтневого палацу.
Тут стояв я, і тут стояв Василь, і ще там далі один був. Ну і виходить, вони всі попадали, а я ось як десь приблизно так як стояв, і ну, запитую хлопці, чого, типу, йдемо далі. Але в нього тут десь кров почала тікти. Я вже зрозумів, щось не те, підліз під ту ось бордюру, там за той стовп. І там вже на мене впав там чолов'яга, там, де теж квітами все закидано. Там у нього була пробита голова повністю. Я вже тоді поліз по сходах нижче, звідси сюди, забрав Василя, потягнув донизу. Там вже за бордюрою закинув на себе його і пішов донизу. І вже тоді ми почали його донизу тягнути. Але він, ну, він не зрозумів, що сталося. Він просто, ну я на нього дивлюся, він просто так, наче посмішка, і здивований дуже вигляд обличчя. І, і, і все. Почав, сказав декілька слів, прохрипів, і вже після того нічого не було.
Сергій виніс побратима на плечах до швидкої. Лікарі Київської міської лікарні номер сімнадцять чотири години боролися за життя Василя Мойсея.
І Васі хрестик був натільний. <clears throat> Золотий, який ми з ним ходили, вибирали тут в Луцьку. Я його освячував, той хрестик. І <clears throat> той хрестик також був частково прострілений. Куля пройшла з правої сторони під хрестиком, під правим раменом і загнула так всередину його аж. Хоча він був в бронежилеті, як мені хлопці розказують, але це був бронежилет цивільний, як вони кажуть. Ця куля вийшла йому наскрізь.
Ну, снайпер стреляет. А? Стреляет снайпер. Звідки? Оттуда.
Снайпери цілили в найліпших хлопців, для яких слова «Україна понад усе» були не просто гаслом. Василь Мойсей та інші йшли на барикади у касках із дерев'яними палицями і щитами проти куль.
Я думаю, після цього у вас всі питання будуть зняті. Подивіться. Як вбивають людей. З чим іти?
Ціною життя мусили тримати позиції, щоб не дозволити зачистку Майдану. Усі, як єдиний організм, проявляли найвищу людяність, дивлячись в очі смерті. Перші майданівці полягли двадцять другого січня на Грушевського. Різні за національністю. Сергій Нігоян – вірменин, Михайло Жизневський – білорус, Юрій Вербицький – українець. Усі брати по духу, перші воїни Небесної Сотні. Важка рана України стала у стократ глибшою після вбивств на вулиці Інститутській. Львівська, Київська, Чернівецька, Тернопільська, Житомирська, Хмельницька, Івано-Франківська, Донецька, Рівненська, Вінницька та інші землі України прийняли своїх синів, героїв Небесної Сотні. Кажуть, вони стали ангелами. Серед них і волиняни. Усміхненим знали Василя Мойсея в житті. Усмішка закарбувалась на обличчі хлопця, коли мільйони українців і на Майдані у Києві, і у Луцьку проводжали в останню дорогу. Поховали патріота на меморіалі вічної слави у Луцьку.
Душа розривається і болить за те, що зробили з такими хлопцями. Я його особисто теж не знала. Але я тут, я з його батьками, я розділяю їхній біль. І це дійсно, що весь час є вигуки «Слава героям!» Це дійсно слава героям.
Знаєте, його посмішка і його віра в те, що буде все кра... якнайкраще, дає мені сили жити. І хай знають ті, хто вбивав. Смерть його на них. Але він останні слова сказав мені, як хлопці казали, що він всіх любить і прощає.
Йому було неповних двадцять два роки. Герой Небесної Сотні Василь Михайлович Мойсей загинув у двадцять першому столітті в мирний час, в бою за гідність і честь народу, за славу України. Герої не вмирають.
Ні перед ким не станеш спину гнути, не віддасися ворогу в ясу. Якщо ти зміг, товаришу, збагнути свого народу велич і красу.